Аварійно-рятувальні роботи у Солом'янському районі можуть закінчитися вже сьогодні. Принаймні на це сподіваються в ДСНС. Станом на даний час спецслужби ДСНС вже розібрали понад 40 тисяч тонн будівельного сміття і продовжують працювати.
Сподіваємося, що сьогодні аварійно-рятувальні роботи завершаться, а аварійно-відновлювальні роботи будуть ще тривати. Будуть тривати до тих пір, поки ми не приберемо всі конструкції, які можуть загрожувати життю і здоров'ю людей, тому що люди будуть повертатися до своїх квартир, намагатися виносити ті речі, які ще вціліли. І, звичайно, щоб не було загрози для їхнього життя, ми будемо прибирати все, що може впасти і нашкодити людям. Ми за допомогою спеціального обладнання слідкуємо за рухом конструкції, тому що якщо у нас буде зафіксовані факти зсуву там чогось, то, звичайно, ми будемо відводити людей і приймати заходи для безпечної подальшої роботи. Але наразі таких фактів не зафіксовано, робота триває в штатному режимі.